Вітаю вас, любі малята! А ви сьогодні добре спали? Гарні бачили сни? Я дуже рада бачити ваші усміхнені личка. Сонечко вже прокинулось, і нам з вами час починати новий цікавий день. Сьогодні ми з вами не просто гратимемося, ми будемо досліджувати разом. Що досліджувати? Відгадайте загадку і зрозумієте. Не росте, не цвіте, а на землі лежить. Твердий, важкий буває. Хто його впізнає? Так, камінь. Пропоную разом досліджувати маленькі камінці. А наші мандри будуть не до лісу, не на море і навіть не в гори. Ми вирушимо туди, де зазвичай ніхто не помічає нічого. Просто під ноги, на майданчик нашого дитячого садочку. Подивіться, які вони всі різні, великі й маленькі, гладенькі й шорсткі, круглі й з гострими краями, і кольори різні. Скажіть, малята, камінці вони живі чи не живі? Так, каміння – це нежива природа, але навіть у неживому можна знайти красу. А зараз пропоную кожному з вас взяти камінчик у руку. Відчуй, який він? Важкий чи легкий? Гарячий чи холодний? Гладкий чи шорсткий? І якого кольору? А тепер увімкнемо уяву. З камінців прямо на землі або на рівній поверхні можна створити малюнок. Ось погляньте, що вийшло в мене. Як ви думаєте? Так, це сонечко. Ще пофантазую трішки. І в мене виходить маленький їжачок. Справді схожий. Ну, а далі погляньте, камінець схожий на колобка. Хочу для нього збудувати невеличкий будиночок. А ось таку картину можна створити на картоні. А ще, коли включиш уяву, то можна розфарбувати каміння в прекрасні невеличкі картини. Погляньте, малята, справді красиво.
Ось бачите, діти, навіть у звичайному камінчику можна побачити цілий світ. Каміння – це частинка природи, яка не росте, не дихає, але все одно чарівна. Умій дивитися не лише вгору, на зірки, а й вниз, під ноги. Там теж живе краса природи. Пропоную намалювати свого чарівного камінчика. Можна уявити, що він жабка, кораблик, супергерой або місяць. Я буду дуже чекати ваших робіт. До зустрічі, малята!